Добрий день! Доїльне відро алюмінієве на двадцять літрів. Підходить для доїльних апаратів Бурьонка, Берізка, Корівка, Білка та інших українських виробників. Виконано з харчового алюмінія, обічайка пластмасова, ручка металева, днище також пластмасове, діаметр горловини дев'ятнадцять з половиною сантиметрів, внутрішній діаметр сімнадцять з половиною сантиметрів, висота цього доїльного відра сорок три сантиметри. Так як низ пластмасовий, його не можна ставити на вогонь. Діаметр днища тридцять з половиною сантиметрів. Має таку зручну ручку. І за допомогою цієї металевої ручки можна притискати кришку доїльного відра. Отак от ставиться кришка. І за допомогою такої ручки дуже зручно затискається. Так само зручно бідон відкривається. Всім дякуємо за увагу.